Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use prepositions of place and movement. Я можу користуватися прийменниками місця та руху. Розділ A. Прийменники in, at та on. Ми вживаємо at, коли говоримо про at a position, for example, a place to meet or where something happens. Про місце, про позицію. Наприклад, місце для зустрічі або де щось відбувається. Тобто у якомусь місці, у якійсь точці. Приклад. Let's meet at the bank, at the bus stop. Давай зустрінемося біля банку на автобусній зупинці. Ось наша точка зустрічі на цьому місці. I saw him at the match. I saw him at the party. Я бачив його на матчі. Я бачив його на вечірці. Місце, де щось відбувалося. Далі також з домом, роботою та школою, ще університетом ми також вживаємо прийменник at, але без артикля the. At home, at work, at school, at university. Далі наступний прийменник in. І бачимо кицьку, яка сидить у коробці усередині. In a three-dimensional space. У три D пространстві, коли нас щось з боків оточує, скажімо так. In a box – у коробці. In a cupboard – у серванті. До речі, cupboard в американській англійській, що, якщо я не помиляюся, це також і шафа для одягу. В британській це wardrobe, в американській це cupboard. Упс. In a room – у кімнаті. In an office – в офісі. In a flat – у квартирі. Американський варіант квартири – це apartment. Британський – flat. Flat також може бути і прикметником, і він перекладається як плаский. In a garden – у саду. In a park – у парку. Також, коли ми говоримо про велику площу. In a big area. In a village. In a town. In a city. У селі, у містечку, у великому місті. In the countryside. У сільській місцевості. In London, in Spain, in Asia, in the world. Це також in. Далі on. On a line. На лінії. Ось бачимо, лінія іде. Ось о лінія. On the road. На дорозі. On the coast. На узбережжі. On the river. На річці.
Далі on a surface – на поверхні, коли ми на чомусь або щось на чомусь. On the table – на столі. On the wall – на стіні. On the first floor – на другому поверсі. В Америці це буде на першому поверсі, в Британії це вже на другому, тому що перший в них ground floor. І далі вже відлік змінюється. In or on. In чи on. Бачимо слово river і з річкою вживається як in, так і on. Давайте будемо дивитися, коли що вживати. Перше речення, перший приклад. He's in the river. І другий she's on the river. Він у річці, вона на річці. Бачимо, що він у воді, він у річці, прямо у воді, тому це буде in. Вона на річці, на поверхні, тому це буде on. Отака різниця. Далі переходимо до виконання вправи. Вправа один. Circle the correct preposition. Обведіть правильний прийменник. Приклад. I live in Canada. I live on Canada. Я живу у Канаді, я живу на Канаді. Звісно, що у Канаді. З країнами вживаємо in. У правилі було, що це велика площа. Перше. She's not on her office. She's not in her office. Вона, її немає у її офісі. В офісі це у нас було three D space, тому це буде in. Де мої інструменти? Не туди пішла. Ось вони. In her office. Друге. The photos are in the wall. The photos are on the wall. Фото в стіні. Фото на стіні. On the surface, на поверхні, це on. Третє. We met in a golf match. At a golf match. Ми зустрілися на матчі з гольфу. Пам'ятаємо, що місце зустрічі або місце, де щось відбувається, це у нас як точка, як позиція, це е. Точніше, at. Телефон мене відволікає. Четверте. We stayed in a lovely village. On a lovely village. Ми зупинилися у гарному селі. Знову ж таки, містечко, велике місто, село – це в нас in. Big area. П'яте. She's swimming in the pool. On the pool. Вона плаває у басейні, на басейні.
Це у середині, вона у воді всередині басейну, тому це буде in the pool. Шосте. Barcelona is in the coast. On the coast. Барселона знаходиться на узбережжі. Пам'ятаємо, що на лінії у нас буде on. On the road, on the coast, on the river. Так, якби ми... Ні, давайте. Ось так. Сьоме. We live at the countryside. We live in the countryside. Ми живемо за містом. Знову ж таки, село, містечко, велике місто. За містом це у нас велика площа. Це in the countryside. Восьме. There are too many cars in the road. On the road. На дорозі дуже багато, занадто багато машин. Too – це занадто, це вже негативне значення. Дорога, лінія, тому on the road. Дев'яте. Dinner is on the table, at the table. Вечеря на столі, за столом. Вечеря на поверхні столу, тому on the table. А якщо ми сидимо за столом, це наша позиція, ми сидимо за столом, наше місце, то це буде at the table. We are sitting at the table. Десяте. They are sitting in the garden. М, майже так же починається, точніше, так само починається речення, як я вам надавала вище приклад, але кінець інший, місце сидіння інше. In the garden, at the garden. Вони сидять у саду. Сад, парк, кімната, офіс – це у нас three D space, тому це буде in. Одинадцяте. The books are on the table, in the table. Книжки на столі, в столі, на столі, на поверхні. The books are on the table. Дванадцяте. I saw her in the bus stop, at the bus stop. Я бачив її на автобусній зупинці. Це точка зустрічі, наша позиція. Вони там стояли або сідали у автобус. At the bus stop. Тепер мене котик відволікає. Сідай. Сідай, сідай. Тринадцяте. The number is in the door. On the door. Номер у дверях, на дверях. Номер завжди на поверхні дверей, тому це буде on, не всередині.
Чотирнадцяте. I spoke to her in the party. At the party. Я говорив до неї на вечірці. Місце, де щось відбувається. Взагалі, якийсь захід з великою кількістю людей вживається з прийменником at. Тому at the party. Є, виконали, очищуємо, переходимо до вправи два, яку ви виконаєте самостійно. Complete the questions with in, on or at. Доповніть питання прийменниками in, on, at. Доповнюємо. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Очищуємо і переходимо до розділу B. Other prepositions. Інші прийменники. Дивимося на речення і малюночок. The people are in front of the garage. Або garage. Знову забула, що з них Британія, що Америка. Давайте подивимось. Garage. Мені здається, що це Британія.
Garage, garage,
Garage. Це Британія. Навіть пишуть garage, але не дають звукову вимову. І Америка. Garage.
Garage.
Garage. Ну, давайте Британію будемо брати. Підручник у нас британський, тому буде garage.
garage.
Далі перекладаємо. Люди знаходяться перед гаражем. In front of – перед, попереду. The postman is between mom and dad. Листоноша стоїть між мамою та татом. Проходь. Проходь. На віконце лізе. Between – між. Також adult або adult. Щось Америка, що, щось Британія. Adult на перше, мабуть, Америка. Ні, Британія.
Adult,
Adult. Adult.
Adult,
Adult.
adult, adult,
adult,
Британія. Adult на перший.
adult.
Америка.
adult.
Adult на другий. Хоча тут вони також дають ось цей варіант і в Америку, і в Британію з schwa sound. Так, добре.
The adults are behind the children. Дорослі стоять позаду дітей. Behind – позаду. The tree is near the house. Дерево біля будинку. Ось будинок, ось дерево біля нього. Або оце дерево, бо це більш навіть навпроти. Нехай буде оце дерево біля будинку. І ось о дерево біля будинку. The office is above the garage. Офіс над гаражем. Ось гараж і над ним офіс. Above, над. The garage is below the office. Гараж під офісом. Above – над, below – під. The seat is next to the bus stop. Лавка на автобусній зупинці. Лавка біля автобусної зупинки. Next to – біля. Я вже багато разів пояснювала, що next to – поруч з. Це щось знаходиться біля нас, коли ми повертаємо голову на дев'яносто градусів. А near – біля може знаходитися будь-де. І останнє. The bus stop is opposite the garage. Автобусна зупинка знаходиться навпроти гаражу. Ось вона, зупинка навпроти гаражу. Далі переходимо до виконання вправи. Вправа чотири. True or false? Write T or F. Хиба чи правда, напишіть T або F. І все це стосується цих речень, цього малюночку. Приклад. The trees opposite the house. Дерева знаходяться навпроти будинку. False. Дерево у нас було, точніше, тут дерево одне. Дерево знаходиться біля будинку, не навпроти. Перше. The blue cars near the house. Синя машина біля будинку. Так, а я її не бачу. Давайте ось так, щоб бачити все. Ось вона стоїть. Ну так, вона біля будинку. True. Беремо текст і пишемо T. Cars, trees, апостроф S означає is. Це скорочення до is. Друге. The big window is above the door. Велике вікно над дверима. І знову я нічого тут не бачу. Давайте вимкнемо. Велике вікно над дверима. Правда, ось воно. Значить, давайте зробимо так, щоб воно ось так помістилося. І знову беремо інструменти.
Є. The people are opposite the garage. Люди знаходяться навпроти гаражу. Де у нас були люди? Де в нас був той гараж? Вони не навпроти, вони попереду. In front of. Навпроти це вже далі буде. Значить, це в нас false. The postman's next to mom. Листоноша знаходиться поруч з мамою. Так, от якщо я приберу, ви побачите, що якщо ми голову повернемо на дев'яносто градусів, не ми, а листоноша, то мама буде знаходитися від нього на дев'яносто градусів поруч з. Так. Дуже незручно гортати. Так, знову текст, і це в нас true. The seats between the house and the tree. Лава знаходиться, або лавка знаходиться між будинком та деревами. Ні, неправда. Вона не між будинком, не між деревами, вона навпроти будинку, opposite. Тому це false. The children are behind mom and dad. Діти знаходяться позаду мами і тата. Ні, вони знаходяться попереду. In front of mom and dad. Тому це знову false. Сьоме. The girl is in front of the postman. Дівчинка знаходиться попереду листоноші. Так, правда, вона стоїть перед ним. Ось вона, дівчинка. Восьме. The front doors below the big window. Передні двері під великим вікном. Пам'ятаємо, що ми ось тут десь про вікно і двері писали. Вікно було над дверима, значить, двері під великим вікном. Правда? True. І останнє. The bus stops next to the green car. Автобусна зупинка знаходиться поруч з зеленою машин... машиною. Так. Якщо ми або лавка поверне свої дощечки або одну з дощечок на дев'яносто градусів, то машина буде знаходитися поруч з нею. Тому це true. Є, виконали. Давайте ще раз повторимо. In front of – попереду, between – між, behind – позаду, near – біля, above – над, below – під, next to – поруч з. Повертаємо голову на дев'яносто градусів. Opposite – навпроти. Очищуємо і переходимо до вправи п'ять.
яку ви виконаєте самостійно. Доведеться вам, мабуть, зробити скрін знову того самого малюночку, або будете згадувати, що де знаходилося. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступну вправу, якщо хочете, можете виконати самостійно про себе. А ми переходимо до розділу C. Prepositions of movement. Прийменники руху. І перші два прийменники наступні. Go out of, go into. Вийти з середини, увійти всередину. Значить, коли ми знаходимося усередині будівлі, то виходити буде go out of. Зайти усередину go into. Переходити через go across. Йти вверх, йти вниз, підійматися, спускатися. Вниз буде go down, вверх go up. Йти вздовж. Go along. Далі йти повз. Go past the church. Йти повз церкву. Проходити крізь. Крізь – це коли нас по боках щось оточує. Go through. Наприклад, проходити, проїжджати крізь тунель. Go through the tunnel. Проходити через хвіртку або брама. Go through the gate. Go through. Далі йти під, йти над. Йти під чимось або їхати під чимось. Go under. Йти над чимось або їхати над чимось. Go over. Go over the bridge. Їхати по мосту. Виконуємо вправу вісім. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Don't run down the hill. Don't run down the church. Не біжи вниз по схилу. Не біжи вниз по церкві. Вниз збігати з укліном униз може бути тільки по схилу у даному реченні. Перше. Walk under the trees. Walk under the field. Йти, прогулюватися під деревами, під полем. Під полем не вийде, під деревами. Тому що дерева вище за нас, тому під ними пройдемося. Не то.
Друге. Drive along the city. Drive along the motorway. Їхати вздовж міста. Їхати вздовж шосе, траси. Звісно, вздовж траси, тому що це завжди стосується дороги. Drive along the motorway. Третє. Don't go across the river. Don't go across the gate. Не йди через річку, не йди через ворота. Пам'ятаємо, що across – через – це поперек. А поперек можна через річку, не поперек воріт, хвіртки або брам. Go into the beach. Go into the shop. Увійти всередину пляжа. Увійти всередину магазина. Тільки магазина, тому що into – це коли у тебе стіни, дах над головою, повністю ти чимось оточений. А beach – це відкрите місце. П'яте. Walk through the gate. Walk through the stairs. Йти крізь хвіртку. Йти крізь сходи. Крізь – це коли по боках щось нас, нас оточує. Gate. I ran past the bus stop. I ran past the countryside. Я біг повз автобусну зупинку. Я біг повз сільську місцевість. Ні, повз – це коли ми щось пробігаємо, оминаємо щось. Bus stop. Сьоме. Go up the floor. Go up the mountain. Йти або їхати вверх підлоги або поверха гір. Звісно, йти вверх по горі. Don't run down the stairs. Don't run down the bridge. Не біжи вниз по сходах, не біжи вниз по мосту. По мосту вниз не побіжимо, міст він рівненький, а от сходи йдуть вгору і вниз, тому вниз по сходах. Дев'яте. Walk out of the building. Walk out of the hill. Вийти з будівлі, вийти зі схилу. Out of – це зсередини будівлі.
We flew over the sky. We flew over the field. Ми летіли над небом. Ми летіли над полем. Over – це над. <laughs> Там обводжу назад. Ем, над полем, тому що над небом не можна летіти. Є, впоралися. Далі вправу дев'ять ви виконуєте самостійно. Complete one to ten with a preposition in each sentence. Заповніть кожне речення з першого по десяте прийменником. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми будемо вивчати link words – слова зв'язки. Все цікавіше та цікавіше. Все ближче і ближче ми до завершення цього підручника. Чекаю вас на наступному занятті для вивчення слів, таких як and, also, too, as well. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!